Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми розглянемо вже п'ятий testnet від Fuel Network. Це модульний блокчейн зі своєю мовою програмування Sway, який забезпечує високу безпеку і пропускну здатність для децентралізованих додатків. Інвестували, якщо ми подивимось, в цей проєкт вже 81,5 мільйонів доларів, так що гроші в них є. Testnet треба проходити. Я проходив третій та четвертий testnet, зараз вже виконую цей. Якщо ви раніше не приймали участь, то нічого страшного, я гадаю, можемо заходити в цей, дії не складні. Так що про всяк випадок краще зробити. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити гаманець Fuel. Переходимо за посиланням гаманець Fuel та потрапляємо на ось цю сторіночку. В браузері Brave, Chrome або Edge натискаємо Install Fuel та встановлюється ось такий гаманець. Як завжди, обов'язково зберігаємо seed-фразу, щоб якщо ви його втратите, змогли відновити, та вписуємо гарний пароль та теж його зберігаємо. І встановлюємо вже гаманець. Складного нічого немає, по крокам пройти, там все досить зрозуміло. Після того, як гаманець встановився, нам потрібно взяти тестові токени. Для цього переходимо за посиланням тестові токени Fuel та потрапляємо вже ось на цю сторіночку. Тут потрібно вставити адресу нашого гаманця, натискаємо на гаманець, копіюємо, вставляємо. Пройти капчу, ось тут натиснути всі галочки і натиснути Отримати монетки. Все, наші монети нарахувались нам на гаманець. Далі нам потрібно буде взяти тестові токени Sepolia. Для цього переходимо за посиланням тестові токени Sepolia та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно вставити адресу нашого гаманця MetaMask, натискаємо на MetaMask, копіюємо адресу, вставляємо сюди, проходимо капчу та натискаємо Start Mining. Тут ми можемо вибирати канали, чим більше каналів, тим краще буде майнитись, але це все залежить від вашого комп'ютера. Чим краще у вас комп'ютер, тим швидше він буде майнитись. Коли ми наберемо ось тут 0,05 ефіра Sepolia, то можемо натискати Stop і Claim монет. А я цього робити не буду, просто натисну Stop. А у вас тут, коли ви натиснете Stop і Claim, буде заклеймити монети. Забираєте їх і вони приходять там Десь за 30 секунд до вашого гаманця. Також складного нічого немає. Гадаю, з цим все зрозуміло. Добре, після того, як ми взяли всі тестові токени, нам потрібно зробити bridge монет. Переходимо за посиланням Bridge Monet та потрапляємо на цей сайт. Тут нам потрібно законектити наш MetaMask. Натискаємо Connect, натискаємо далі та під'єднатись. Перемикаємось на Sepolia. Добре, і тут вписуємо, ну, наприклад, 001. Потім конектимо свій гаманець Fuel Wallet, натискаємо Next і Connect. Добре, та натискаємо Deposit. Підтверджуємо це в гаманці, натискаємо підтвердити. І все. Тепер чекаємо, поки наші монетки зарахуються з Sepolia до нашого гаманця Fuel. А це десь може зайняти десь хвилин 15-20, якщо не помиляюсь. Після цього, як все це пройде, все вам зарахується, ще рекомендую перейти на вкладку тут Withdraw та вивести з нашого гаманця Fuel собі на гаманець MetaMask з Fuel в Sepolia. Ну, десь половину, а половину залишити, щоб було на гаманці Fuel. Добре, після того, як всі ці транзакції пройдуть, нам потрібно трішки пограти в гру. А переходимо за посиланням гра Sway Farm та потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно кроликом добігти до маркету та купити насіння. Натискаємо сюди, підтверджуємо в нашому гаманці Fuel. І так я рекомендую зробити вам ну, 5-7 транзакцій, тобто купити 5 разів це насіннячко. Після того, як ви його купите, нам потрібно відійти від магазину. Це, до речі, все робиться клавішами W, A, S, D. Ну, туди-сюди ходити, ну, як в грі. І після того, як ви купите насіннячко, ми підходимо сюди та натискаємо Plant. Тут підтверджуємо, чекаємо. І як бачимо, ось наше насіннячко. Ну і також робимо, ну, ви бачите, я тут робив десь на 5 плантаціях таких, саджав наше насіння. Добре, після того, як це ми все зробили, треба почекати або на наступний день можете зайти та прийти і зібрати наш врожай. Також заходите на плантацію, натискаєте там та підтверджуєте, і він збирається. Як бачимо, ну, Harvest натискаєте та все швиденько збирається. І якщо ми знову перейдемо до гаманця, натискаємо ось тут Sell Items, натискаємо Approve. Все, ми продали наш врожай.
Добре, як бачимо, ось тут якісь коїнси зараховуються, але неважливо, ми тут зробили дії, більше нічого нам не потрібно. Що я робив? Я саджав, потім на наступний день просто приходив, збирав, заходив до маркету та продавав його. Скоріш за все, таким чином вони будуть в майбутньому розробляти ігри та будемо гратися в такі іграшки і за це заробляти собі монетки. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, на цьому з testnet цим ми закінчили. Як я і казав, складного нічого немає, по часу може зайняти багатенько, але через те, що потрібно робити брідж, який, як бачите, займає досить багато часу, та потрібно буде дочекатись, поки ми будемо збирати цей врожай. А так ви можете це зробити і кудись піти. Тобто десь 5-7 хвилин потрібно буде провести за комп'ютером. І також це буде потрібно зробити один раз. Тобто кожного дня заходити і це робити не потрібно. Добре, після того, як ми це все зробили, переходимо до складного. Нам потрібно в гільдіях забрати собі ролі. Переходимо за посиланням ролі в гільдії та потрапляємо на ось цю сторіночку. Дивіться, тут будуть великі проблеми з тим, щоб отримати ось цю роль. Досить і досить проблемно її зробити. Я розкажу, що потрібно зробити з цими ось завданнями спочатку. А тут вам потрібно просто перейти за посиланням ось сюди. Ось тут обов'язково тиснути на зірочку, щоб вона так підсвітилась, закрити. Ось тут підписатись на їх Twitter. Добре, це ви заберете. Потім, щоб у вас на гаманці була ось така кількість ефіру, пройти капчу, і щоб у вас Discord був не менше 6 місяців, тобто, щоб Discord був 6 місяців плюс. Потім ось тут підписуємось на сторіночку, ось тут ви не зможете зробити, а ось тут також переходите за посиланням та ставите зірочку, як я показував на першому. Це можна пропустити, тут потрібно зробити 2 і повинно зарахувати вам цю роль. Потім ось тут вам потрібно перейти до Твіттеру свого і дописати в назву ось оцю фразу. Ну, як я собі зробив, бачите, а у мене тут Tabi, потім ось ця full дописана, і це теж зарахується. І також спуститись, тут поставити зірочки і ось тут підписатись на їхню сторіночку. Добре, ну і останнє, ось це завдання досить воно складне. Як я його виконав? Для початку ми переходимо за посиланням гаманець Fuel Wallet 2 та встановлюємо ось цей гаманець і відновлюємо за допомогою тієї сід-фрази, яку ви взяли з першого гаманця. Потім натискаємо тут, йдемо в розширення, керування розширеннями. Відключаємо ось цей гаманець і відключаємо всі гаманці по можливості, які у вас тут включені. Залишаємо тільки MetaMask та гаманець Fuel Wallet. І повертаємось вже знову до гільдій. Після того, як ви повернулись, вам потрібно натиснути вхід, потім зайти за допомогою гаманця Fuel Wallet, він не завжди тут відображається. Може, потрібно оновити сторіночку, або закрити Chrome, відкрити Chrome, або спробувати в Brave. Ну, тобто тут потрібно трішки буде заморочитись, того що це дуже проблемно чомусь зробити. І я це десь робив, ну, скоріш за все, 2-3 дні, поки все це законектилось в мене і я зробив. Ну, тобто дуже потрібно довго це оновлювати і намагатися піймати, щоб цей гаманець в нас додався до вибору. Навіть в нього зайти, ну, тут його включити, знову натискаємо. І все, от бачите, він появився через те, що я там оновив 3-4 рази сторіночку. Потім ви заходите за допомогою цього гаманця, натискаєте на нього, підписуєте тут транзакцію. Також може не відразу у вас зайти, треба спробувати. Після того, як ви зайшли до нього, виходите з нього і потім вже під'єднуєтесь за допомогою свого гаманця MetaMask. Тут натискаємо далі та натискаємо під'єднатися. Знову натискаємо далі, чекаємо, поки під'єднається. Все, верифікуємо свою адресу, натискаємо підписати. Так, все. Ну, як бачимо, я вже це все повиконував. Після того, як ви це все зробили, ну, ось ці завдання поробили, по можливості зробити, звісно, якщо щось не вийде, то можете пропустити, але це зробити обов'язково. Вам потрібно тут буде натиснути View Connection. І ось тут вам потрібно додати адресу. Натискаєте Link Address, а тут вибираєте інший гаманець, натискаєте. І ось тут вибираєте також свій Fuel Wallet гаманець. Після цього він повинен буде у вас підв'язатися. Але ж дивіться, спочатку зробіть ті дії, що я вам сказав. Тобто додайте ще один гаманець Fuel Wallet, повідключайте всі гаманці, потім зайдіть за допомогою Fuel Wallet, а потім вийдіть, потім зайдіть за допомогою MetaMask і потім тільки йдіть сюди та намагайтесь його під'єднати. Можливо, це не вийде у вас з першого разу, тому що, як я казав, це дуже проблемно. Навіть в них в Discord там різні давали рецепти, не один не підійшов, тільки я зміг зробити за допомогою цього, того, що я вам сказав, тобто цю методику, яку я сам для себе вивів. Я десь 2-3 дні реально намагався це все зробити, і в мене все вийшло. Скоріш за все, вам також потрібно буде трішки помучитись. Але обов'язково потрібно забрати, щоб претендувати на цей дроп. Тому що якщо ми подивимось, саме цю роль забрало дуже-дуже мало людей. Там щось 2,8 тисячі тільки користувачів забрали. Тож я гадаю, в кого буде ця роль, то більш за все зможуть претендувати на дроп. Ну і останнє, тут воно вже закрито. Цю роль ми не зможемо забрати. По можливості, звісно, забирайте все, що тут є, якщо у вас вийде. Ну, ці досить нескладні, а ось це потрібно буде заморочитись. Спробуйте зробити по моєму рецепту, я гадаю, все буде добре. Якщо не зможете, може, вони ще щось виправлять, то спробуйте зробити там через тиждень, через два, поки цей testnet працює. На цьому все. Активність не складна, безкоштовна та досить швидка, якщо зробите все з ролью все швидко. А виконувати тільки один раз. Не знаю, що з цього буде, але проєкти з такими інвестиціями краще проходити. Можливо, щось в майбутньому і насиплять. А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для вас виконання Tabi та StarryNift. Посилання залишу під відео. Обов'язково, друзі, бережіть себе і до побачення!